Всіх вітаю! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Показую вам одразу два сорти винограду, які ростуть поруч. Точніше, гібридні форми. Їм ще такий статус не присвоїли, звання сорту. Поки що вони залишаються гібридними формами. Але я вважаю, дуже такі вдалі, смачні, тобто перспективні для того, щоб присвоїти їм звання сорт. Отже, ліворуч білий виноград – це красавчик, селекція писанки. А праворуч забава – це вже селекція загорулька. Обидва сорти дуже ранні, дуже смачні. Ну, у мене вони розміром такі не найбільші. Тим більше, що в мене виноградник росте на богарі, він не поливається, крапель, крапельного зрошення немає. Особливо я підживлення йому не роблю, нічим не підливаю під корінчик, іноді підживлюю по листочку, тобто позакореневе підживлення. Що хочу сказати, поміряв е, брікси. Брікси поміряв у сорта красавчик і дуже мене здивувало. Е, показало двадцять один брікс. Тобто вибивається цей сорт у такі лідери. Тому що ще один сорт має такий високий цукор у мене. Це рафінат. Перед цим я вже знімав відеоролик. Так от рафінат показав двадцять один брікс по цукру. І сорт красавчик показав двадцять один брікс. І ще тут я разом е, поміряв брікси у забави. Ось показую, яка краса. Так от забава показала двадцять чотири брікса. Ну це взагалі рекорд. Тобто, виходить, що самий солодкий виноград на даний час це забава. Вийшов у лідери на перше місце. Так що всім рекомендую. Такий він темно-синій, ну камера не передає зовсім по-іншому. Камера показує, що він червоно-фіолетовий. Ну повірте мені, він темно-синій, аж чорний. Ось так ближче покажу. Врожай цього року, звичайно, слабенький, тому що минулі роки він давав п'ятнадцять-двадцять кілограм, цього року, ну я не знаю, кілограма три-чотири. Це вже цей виноград замовлений весь і куплений наперед. Для себе тільки так на пробу. Такі два сорти винограду. Всім рекомендую. Всім дякую, до нових зустрічей.